І всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як виправити помилки. От є KALYNA Roleplay, і от у нас є документ проблеми при вході. Цей документ буде під описі відео. От, тут все розписано. Так, давайте розберемо першу причину. Перша причина. Крашить гру, нажавши кнопку «Грати». Це може бути проблема з назвою папки. Тобто, все, що вам потрібно, це папку гри перейменувати на англійську мову, приклад Game. Давайте навіть це я вам покажу, відкрити розташування. Наприклад, у вас є така от папка, і тут її треба ось таке вписати KALYNA Roleplay. Так, давайте друга помилка. Крашить гру після прогрузочного екрану. Все, що вам потрібно, це зайти в документи KALYNA Roleplay, User Files та видалити G T A S A Set. Так, що, щоб це зробити, заходимо сюди в документи, шукаємо тут KALYNA Roleplay, і тут буде ось такий ось файл G T A S A Set. Ми його беремо і, удаля... і удаляємо, якщо це вам потрібно. Так, далі перейдемо. Е, музика Маріо на задньому фоні та вікно крашу. Щоб прибрати це вікно, вам потрібно відкрити папку розташування збірки. Якщо ви не знаєте, де, то можна глянути в налаштуваннях лаунчера. Заходимо в ту папку збірка, далі шукаємо файл kt torrent A S I та видаляємо його. Йти вправо, ну, KALYNA Roleplay, в когось там зразу відкривається, мені треба по такому шляху відкривати. І знаходимо тут таку папку. У мене її немає, але якщо у вас така помилка буде, то, скоріше всього, вона буде. Така, таке є, ну, така помилка. Далі відкриваємо, далі дивимося. Арабські символи. Щоб вибрати її, вам потрібно зайти в пуск, знайти налаштування, час і мова, регіон, регіон формату, змінити на український. Якщо він у вас стоїть, то змініть на інший, потім мова заправа в верхньому куті, адміністративні налаштування мови, змініть мовні параметри системи та забрати галочку на бета-версії. Я думаю, це я вже показувати не буду. Ну, а це покажу. Помилка розширення екрану. Щоб вибрати її, потрібно класнути правою кнопкою миші по робочому столі, параметри дисплею. Щоб змінити, ви маєте написати дисплей от сюди. Дисплей. От особливо її сюди нажимаємо. І отут вибираємо там, яка вказано. І ось тут ще вибираємо та, яка отут вказана на помилці. Ось тут. Помилка, яка показує некоректну установку лаунчера. Потрібно встановити коректний лаунчер та скачати всі драйвери, які вам предлагає установщик. Це, типу, коли ви встановлюєте, там відкриється таке вікно. Е, там, де потрібно всі драйвери встановити. Ну, це, я думаю, розказувати не буду.
Потрібно перекинути, ну, не запускається лаунчер, потрібно перекинути з хард-диску на C D диск лаунчер. C D сильніший за хард-диск. Ну, тобто перекинути на інший диск з більше пам'яті. Крашить гру, нажавши кнопку грати. Причина крашу може бути, комп'ютер не читає N B, все, що потрібно, це змінити графіку на середню або низьку. В лаунчер нажимаємо сюди і тут ми міняємо на низьку. У мене стоїть висока, бо в мене все добре. Ну, це так, щоб виправити помилку, вам потрібно буде. Так, далі. Як, ем, так. Як <clears throat> покращити високу графіку? Для покращення графіки вам потрібно відкрити налаштування та зробіть високу графіку, яка показана у восьмому пункті. Далі, знайшовши у грі, нажміть клавішу Shift, Enter, у вас відкриється N B, ви зможете змінити тіні, ефекти, якісь текстур, спецефекти. Якщо ви не знаєте, як виправити помилку чи не виходить по цьому туторіалу, заходите під ссылкою в опису в такий канал Служба підтримки KALYNA RP, тут пишете їм, ну, пишете Telegram-боту старт і скидаєте свою помилку. І вам мої допомагають вирішити. А з вами був Ukamak, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і